Привіт усім, хто цікавиться майбутнім IT. Мене звати Віта Дісімус, і я вже понад 20 років працюю в цій галузі. Останнім часом все частіше чую питання: а що буде з нами, IT-спеціалістами, коли прийде штучний інтелект? Чи не замінить він нас повністю? Розумію ваші переживання, але хочу запевнити: майбутнє IT за тими, хто вміє адаптуватися та розвиватися. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Сьогодні я розповім про 5 ключових напрямків в IT, де ваші навички будуть затребувані навіть в епоху штучного інтелекту. Звичайно, ця розбивка досить умовна і часто конкретна роль на роботі буде комбінацією декількох категорій. Але ця інформація дасть вам можливість побачити ландшафт розвитку далі, в разі якщо вам здається, що ваша поточна спеціалізація під загрозою. У наступних роликах ми будемо більш докладно розбирати кожну з категорій, але при розгляді не забувайте про те, що багато ролей комбінують в собі елементи з різних категорій. Фізична взаємодія з IT-інфраструктурою. Уявіть собі світ без комп'ютерів, мереж та серверів. Важко, правда? Саме цією магією займаються спеціалісти з цієї категорії. Вони справжні майстри на всі руки в світі IT, встановлюють та налаштовують комп'ютери, прокладають мережеві кабелі, розгортають цілі серверні кімнати, підключають принтери, сканери та інше офісне обладнання. А ще вони ремонтують несправну техніку, замінюють компоненти, паяють контакти та роблять все, щоб наше цифрове життя було безперебійним. Але це ще не все. Задумайтесь, де живе штучний інтелект, який зараз на слуху у всіх. З іншого боку екрану це величезні дата-центри з потужними серверами, системами охолодження, мережевим обладнанням, гігантською фізичною інфраструктурою, яку потрібно постійно обслуговувати. Хтось має встановлювати нові сервери, підключати їх до мережі, стежити за температурою та забезпечувати безперебійну роботу. Уявіть собі заміну жорсткого диска в петабайтному масиві даних або налаштування мережевого комутатора, через який проходять мільйони запитів за секунду. Це завдання для справжніх професіоналів. Тому чим більше розвивається штучний інтелект, тим більше роботи буде у цієї категорії працівників IT. Чому ж їх не замінить? Кіборги та дрони можуть допомогти з деякими завданнями, але вони поки що не мають достатньої гнучкості та адаптивності, щоб працювати в складних та непередбачуваних умовах реального світу. Уявіть собі кіборга, який намагається прокласти кабель в стіні з купою труб або залізти під підняту підлогу серверній професії. IT Technician, Computer Technician, Network Technician, Office Equipment Installer, Data Center Technician, Audio Visual Technician, Security System Installer, Telecommunications Technician.
Спілкування з людьми та розуміння їх потреб. Ця категорія про людей та для людей. Її представники – це голос IT-відділу, які допомагають користувачам розв'язувати проблеми, навчають їх працювати з новими програмами та забезпечують позитивний досвід взаємодії з технологіями. Вони терпляче вислухають ваші скарги на повільний інтернет, допоможуть налаштувати електронну пошту та пояснять, як користуватися новою CRM-системою. А головне, вони зроблять це з посмішкою та розумінням, чому ШІ їх не замінить. Емпатія, емоційний інтелект та вміння будувати міжособистісні стосунки – це те, що відрізняє людину від машини. ШІ може дати стандартну відповідь на запитання, але не зможе підтримати користувача в складній ситуації чи знайти індивідуальний підхід до кожного. Професії: IT Support Specialist, Help Desk Technician, Client Service Representative, Training Specialist, Instructor. Розробка нового в IT. Ця категорія для творців та інноваторів, які формують майбутнє IT. Вони пишуть код, розробляють алгоритми, створюють нові програми та сервіси, які змінюють наше життя. Це вони стоять за розвитком штучного інтелекту, хмарних технологій, інтернету речей та багатьох інших інновацій. А ще до цієї категорії входять тестувальники ПЗ, які ретельно перевіряють програми на наявність помилок та забезпечують їх якість. І не можна забувати про DevOps-інженерів, які об'єднують розробку та експлуатацію програмного забезпечення, автоматизують процеси та забезпечують швидку та надійну доставку нових функцій користувачам. Чому ШІ їх не замінить? ШІ може допомогти з оптимізацією коду та автоматизацією деяких завдань, але не замінить людську креативність, інтуїцію та здатність вирішувати нестандартні завдання. Це не тільки про технології, але і про культуру співпраці та комунікації, де людський фактор відіграє ключову роль. Професії: AI ML Engineer, Data Scientist, Software Developer, Cloud Computing Specialist, IoT Specialist, Embedded Systems Engineer, Manual Software Tester, QA Engineer, DevOps Engineer. Захист існуючого в IT. У світі, де кіберзагрози стають все більш витонченими, ці спеціалісти – наші захисники. Вони аналізують вразливості систем, розробляють стратегії захисту, відбивають кібератаки та роблять все, щоб наші дані були в безпеці. Вони справжні детективи в цифровому світі, які ведуть постійну боротьбу з кіберзлочинцями. Чому ШІ їх не замінить? ШІ може допомогти з автоматизацією деяких завдань безпеки, але аналіз нових загроз, розробка стратегій захисту та реагування на інциденти вимагає людського інтелекту, досвіду та інтуїції. Професії: Security Analyst, Security Engineer, Penetration Tester, Security Architect, Security Administrator, Security Software Developer, Incident Responder, Vulnerability Analyst, Cryptographer, Security Consultant.
Управління та аналітика даних. Дані – це нова нафта, і ці спеціалісти – справжні шукачі скарбів. Вони збирають, обробляють та аналізують величезні масиви даних, щоб знайти приховані закономірності, тенденції та інсайти. Вони допомагають бізнесу приймати правильні рішення, прогнозувати майбутнє та досягати успіху в конкурентному середовищі. Дата-аналітики – це детективи у світі даних, які розкривають таємниці, приховані в цифрах. Вони можуть передбачити поведінку клієнтів, виявити шахрайство, оптимізувати маркетингові кампанії та навіть допомогти в розробці нових ліків. З розвитком штучного інтелекту розширюється спектр застосування їх аналітичних навичок від аналізу даних з різноманітних джерел у реальному світі до підготовки, розробки, тестування та перенавчання моделей ШІ для потреб кожної конкретної бізнес-задачі. Чому ШІ їх не замінить? ШІ може допомогти з обробкою та візуалізацією даних, але розуміння бізнес-контексту, інтерпретація результатів та прийняття рішень – це завдання для людей з аналітичним мисленням та досвідом. Професії: Data Analyst, Business Analyst, Data Engineer, Database Administrator, Big Data Engineer, Data Scientist, Machine Learning Engineer, Data Architect, Analytics Consultant. Ми сьогодні розглянули від залізних майстрів до детективів даних, але це був лише перший крок. Якщо ви відчуваєте, що ваша поточна спеціалізація під загрозою або просто хочете розширити свої горизонти в IT, то ця серія відео саме для вас. В наступних роликах ми зануримося в кожний з п'яти напрямків, які ми сьогодні обговорили. Ви дізнаєтесь про конкретні професії, необхідні навички, важливі сертифікації та отримаєте чіткий roadmap для успішного старту новій спеціалізації. Не пропустіть можливість підготуватися до майбутнього IT вже сьогодні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка.